Добрий день! Сьогодні, діточки, наше заняття буде присвячене найдорожчій людині на землі. А ось про кого саме спробуйте відгадати. Ніжна, лагідна і мила на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Вірно, діточки. Подумайте і скажіть, як ми можемо назвати нашу маму? Так, діточки, вірно. Мама, матінка, матуся, ненька. Скільки спогадів та тепла приховується магічним словом, бо називає людину, яка для вас найближча, найдорожча, найкраща, наймиліша. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. Мати найрідніша, найближча кожному з нас. Незмірну любов, ласку, ніжність і тепло дарує вона нам, своїм дітям. Вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає в наші вуста добрі слова. Малята, а розкажіть про своїх матусь. Яка ваша мама? Де ваша мама працює? Чим любить займатися вдома? Які улюблені страви готує? А ви завжди допомагаєте своїй матусі? Діти, ви розумнички, ви дуже багато знаєте про своїх мам. Не забувайте своїм матусям говорити гарні слова вранці, коли прокидаєтесь, зустрічаєтесь з нею в садочку, ввечері і взагалі постійно. Мами є не тільки у людей. Мами є і у тварин, птахів. У ягнятка вівця, у телятка корова, у курчатка курка, у поросятка свиня, у кошенятки кішка, у цуценяти собака, у гусеняти гуска, у козеняти коза.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти через пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то й промінчики веселі. Діточки, на сьогодні наше